Друзі, а ми продовжуємо. І наступна тема – кашель у практиці сімейного лікаря і педіатра. Вибір раціональної тактики муколітичної терапії. У нас на зв'язку доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри педіатрії номер 2 Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, завідувач Львівського міського дитячого алергоцентру Леся Василівна Беш.
Добрий день, колеги! Вітаю вас зі Львова і хочу поговорити з вами сьогодні про кашель в практиці сімейного лікаря і педіатра, симптом, який зустрічається дуже часто, і, власне, хочу зупинитися на виборі раціональної тактики муколітичної терапії. І на старті хочу відразу сказати, що після років процвітання доказової медицини ми стоїмо на зломі уявлень про її реальні, не показують такі ж успішні результати ефективності та безпеки в реальній клінічній практиці порівняно з результатами, отриманими під час рандомізованих контрольованих клінічних досліджень, на підставі яких вони були зареєстровані. Не все так працює в практиці, як є в доказовій медицині, і нагадуючи вам традиційну парадигму медицини, що заснована на доказах, хочу показати, що, звичайно, найвищий рівень доказовості має систематичний огляд, метааналізи, але думки експертів, тобто власний досвід ніхто не відкидав, і в основі піраміди лежить, власне, цей власний досвід. І спираючись кожний раз, в кожній конкретній ситуації і обираючи певний спосіб лікування, ми повинні спиратися на знання результатів серйозних доказових досліджень, включати логіку і не забувати про свій власний клінічний досвід. І, властиво, сьогодні, говорячи про різні варіанти кашлю і можливості його лікування, я буду спиратися не лише на результати доказових досліджень, але й на власний клінічний досвід, і хочу, власне, цим досвідом з вами поділитися. Отже, кашель є захисною реакцією організму, яка спрямована на звільнення повітроносних шляхів від слизу, мокротиння, різних хімічних речовин і механічних часточок. З одного боку, кашель – це нібито фізіологічний процес, без якого функціонування організму є неможливим. Але з іншого боку, кашель може бути симптомом дуже і дуже багатьох хворіб, а отже, нерідко потребує лікування. Ви знаєте прекрасно сучасну класифікацію кашлю, де за перебігом виділяють гострий, затяжний, хронічний кашель, за характером виділення мокротиння сухий і продуктивний, за інтенсивністю покашлювання рідкий, частий і за тривалістю періодичний та постійний кашель.
І хочу нагадати вам анатомічний діагностичний протокол, який перераховує всі можливі варіанти кашлю, адже у дитини може бути респіраторний кашель, медіастинальний кашель, спричинений патологією середостіння, кардіальний кашель, рефлюксогенний кашель і нарешті психогенний кашель, про який можна говорити сьогодні дуже і дуже багато, і під час війни ми маємо дуже багато дітей з психогенним кашлем, але наша розмова сьогодні піде про респіраторний кашель. Власне, про причини гострого респіраторного кашлю ми будемо говорити сьогодні. І причинами такими є інфекції, гіперреактивність бронхів, коли ми маємо справу з бронхоспазмом, синусит, алергія і стороннє тіло дихальних шляхів. Це, звичайно, не весь перелік причин гострого кашлю, але це найчастіші його причини. І як повинен працювати в такому випадку лікар? Лікар, перш за все, повинен визначитися, яке значення має цей симптом для даного конкретного пацієнта. Чи він має фізіологічне захисне значення, чи патологічне, тобто, чи має дитина в конкретній ситуації потребу у фармакологічній корекції кашлю. І якщо вона має таку потребу, такими, власне, повинні були бути би лікарські засоби. Ну і стартуємо ми, звичайно, з гострих респіраторних захворювань, які найчастіше супроводжуються кашель. І як тут має виглядати лікування кашлю? Починаємо з дуже банальних речей. Необхідно надавати максимальну увагу характеристиці повітря, котрим дихає дитина, адекватному надходженню рідини в організм дитини і наявності у дитини адекватного носового дихання. Якщо дитина не дихає носом, то лікувати кашель успішно є просто неможливо. Що ми повинні для цього зробити? Ми повинні зволожити повітря в приміщенні, ми повинні заборонити палити в приміщенні, ніяке тютюнопаління навколо дитини. Ми повинні забезпечити оральну регідратацію, ми повинні забезпечити адекватне носове дихання і сон дитини з припіднятим головним кінцем. І саме основне, колеги, треба звертати увагу батькам на те, що вони не повинні забороняти дитині кашляти, навіть коли цей кашель їх дратує. Залежно від характеру кашлю, ми, звичайно, найчастіше ми виділяємо вологий кашель, так званий продуктивний, і непродуктивний сухий кашель. При непродуктивному кашлі ми практично не маємо виділення мокроти або дуже незначна її кількість. І тут дуже важливо знати, коли ми призначимо відхаркувальні засоби, які показані в разі потреби очищення трахеобронхіального дерева від скупчень слизу, гною. І коли ми призначимо так звані протикашльові засоби, які подавлюють кашель, і вони показані тільки у разі тривалого, сухого, виснажливого, непродуктивного кашлю. Іншими словами, лікар повинен визначитися в конкретного пацієнта, чи потрібно пригнічувати кашель, чи треба зняти бронхоспазм, і це допоможе зняти кашель, чи треба підсилити відкашлювання, допомогти дитині відкашляти. І тут дуже важливо не помилитися, колеги. Але більшість практичних лікарів та науковців вважають, що призначення препаратів для лікування кашлю повинно проводитися тоді, коли кашель серйозно впливає на якість життя дитини і суттєво порушує її загальний стан та самопочуття. Які препарати в такому випадку призначати? І хочу спочатку два слова сказати про сухий непродуктивний кашель, зумовлений подразненням рефлексогенних зон без значної ексудації. Це може бути при вірусних ларингітах, особливо, наприклад, при корьових ларингітах, трахеїтах, кашлюку, алергії. Другою причиною сухого кашлю може бути бронхоспазм і подразнення рефлексогенних зон, що знаходяться зовні від практично самої респіраторної системи, коли подразнюється плевра, ну це ще якби причина пульмонологічна, коли подразнюється зовнішній слуховий канал, може бути сухий непродуктивний кашель. В такому випадку, якщо пацієнту кашель спричиняє суттєвий дискомфорт, заважає спати, ми призначаємо протикашльові засоби, які призначені і показані на даному слайді. Я не буду на них зупинятися, бо це не є предмет нашої розмови сьогодні. Хочу звернути вашу увагу тільки на вікові обмеження стосовно цих препаратів. І хочу нагадати, що такі протикашльові засоби, які пригнічують дихальний центр та різні ланки кашльового рефлексу, показані дітям, не показані дітям перших 5 років життя, тобто до 5 років життя ми їх не призначаємо. Є одна ситуація, в якій ми можемо призначити препарати, але не ті, що подавлюють, скажімо, центри кашлю, а антигістамінні препарати при сухому кашлі. Це тоді, коли ми маємо справу з чистою алергією, яка проявляється сухим кашлем. І хочу вам звернути увагу на схожість проявів алергії і інфекції. І от коли дітки весною починають сухо кашляти і кашляють довго, ми їм неодноразово ставимо нібито діагноз респіраторної інфекції, так направду такий тривалий сухий кашель може бути ознакою алергії сезонної до алергенів берези. І якраз вони пилкують початку березня, квітень місяць, і дитина хворіє. І тоді призначаються антигістамінні препарати, і ці ситуації можна вирішити. При гострих респіраторних вірусних інфекціях є дуже різний характер кашлю і, відповідно, різна тактика лікування. Коли дитина кашляє, маючи характерну тріаду, маючи такий виснажливий гавкаючий кашель, осиплість голосу аж до афонії і інспіраторну задишку з розвитком дихальної недостатності, ми впізнаємо, звичайно, гострий обструктивний ларингіт, колеги. І хочу звернути вашу увагу на термінологічні проблеми цього захворювання, Пропонуються різні назви, і ми звикли до назви гострий стенозуючий ларингіт, круп, але так направду повинні звикати до діагнозу, який зашифрований в 11-му перегляді класифікації хвороб гострий обструктивний ларингіт. Давайте будемо правильно говорити сьогодні. І принципи лікування обструктивного ларингіту – це емоційний психологічний спокій, доступ свіжого повітря, комфортне для дитини положення тіла за показами жарознижувальні засоби і патогенетична терапія. Жодних відкашлювачих засобів, а тільки патогенетична терапія. І ця патогенетична терапія – це терапія глюкокортикостероїдами. І неважливо, яким способом ви їх ведете в дихальні шляхи, чи через небулайзер, чи ведете перорально або парентерально, чи ректально. Важливо, щоб це були стероїди, які представлені зараз на даному слайді, і вони допоможуть зняти отакий сухий гавкаючий кашель. Тут не працюють ні ті препарати, які подавлюють центральну кашель, ні відхаркувальні муколітичні препарати. Другий варіант кашлю, який може бути при гострих респіраторних захворюваннях, це кашель на фоні бронхообструкції. Ви знаєте, що у дітей, особливо у маленьких дітей, досить часто розвивається бронхообструкція. Чим менша дитина, тим частіше розвивається бронхообструктивний синдром. І тут є особлива тактика лікування, коли призначаються бронхолітичні препарати, не відхаркуючи, не подавлюючи центральну кашель, а бронхолітики, бета-2 агоністи короткої дії, холінолітики, комбіновані препарати, які містять холінолітики і бета-2 агоністи короткої дії, і під великим питанням метилксантини. На сьогоднішній день ми практично не застосовуємо їх перорально, але коли є тяжкі прояви бронхообструктивного синдрому, звичайно, ми можемо довенно ввести еуфілін. Ну і нарешті вологий кашель, який є сьогодні якби темою моєї з вами розмови. Він найчастіше зумовлений секретом, який накопичується в дихальних шляхах. І тут, колеги, йде мова про можливість застосування мукоактивної терапії, тобто мукоактивних препаратів. І існують аргументи за і проти, про які ми сьогодні мусимо поговорити. З одного боку, звичайно, вологий кашель і нібито патогенетично обґрунтовані мукоактивні препарати, бо вони покращують мукоциліарний транспорт. Але з другої сторони, багато з них стимулюють секрет, збільшують об'єм бронхіального секрету, а отже, посилюють бронхообструкцію. Тому призначення мукоактивних препаратів – це завжди дуже виважене рішення, якщо мова йде про дітей, особливо про дітей маленьких, і завжди, вибираючи мукоактивний препарат, ми повинні зважувати співвідношення користь і ризики. Ну, ви знаєте, що основними мукоактивними препаратами, які змінюють структуру секрету, є ацетилцистеїн, амброксол, карбоцистеїн, але, колеги, Ще раз наголошую, що більшість лікарів-практиків і науковців вважають недоцільним застосування мукоактивних препаратів дітям перших 2 років життя через небезпеку розвитку синдрому затоплення легень. Більше того, їх несвоєчасне призначення у період непродуктивного кашлю може супроводжуватися розвитком низки побічних ефектів у дітей маленьких – це розвиток бронхоспазму, в старших і маленьких – це пригнічення мукоциліарного транспорту. Своєю чергою, порушення роботи війчастого епітелію дітей раннього віку може призводити до бронхореї з наступною аспірацією мокротиння в дихальні шляхи. Тому застосування муколітиків буде найефективніше в період максимального продукування в'язкого мокротиння, але в дітей старше 2 років. Якби альтернативою перорального введення муколітичних препаратів є інгаляційне введення ліків. Інгаляційний шлях введення ліків є досить привабливим для педіатрії і вважається фізіологічним. Його перевага – це швидка доставка ліків і можливість безпосереднього введення препарату в вогнище патологічного процесу за низького ризику розвитку системних побічних ефектів, але є недоліки, оскільки збільшується ймовірність подразнення слизової оболонки дихальних шляхів порівняно з іншими засобами. Як поступати? І тут я хочу показати вам препарат, який досить широко використовують в своїй практиці, це препарат Лордегіаль. Він містить гіпертонічний розчин натрій хлор, і він збагачений гіалуроновою кислотою. Дозволений колеги, прошу звернути на це увагу. З періоду новонародженості я знаю, що його з успіхом застосовують навіть наші неонатологи у дітей з перших днів життя. Чому він особливо привабливий? Дивіться, він містить гіпертонічний розчин, натрій хлор 3%, і цим посилює виведення слизу з дихальних шляхів. І, власне, гіпертонічний розчин сприяє поліпшенню мукоциліарного кліренсу, а також дає додаткові антимікробні та протизапальні властивості. Додавання гіалуронової кислоти забезпечує необхідне зволоження слизової оболонки бронхів під час запального процесу та зменшення подразнювальної дії гіпертонічного розчину під час небулайзерної терапії. Пам'ятаєте, я говорила про недоліки інгаляційного лікування, я говорила, що подразнення може бути подразнення властиво слизової гіпертонічним розчином, і це подразнення значно зменшується додаванням гіалуронової кислоти. Коли цей препарат буде особливо привабливим? Як на мене, він особливо привабливий є для дітей з бронхіолітом, для маленьких діток, але загалом лікування бронхіоліту на сьогоднішній день, воно містить дуже багато дискусійних питань.
Бо не існує на сьогоднішній день чітких рекомендацій, окрім оксигенотерапії, щодо терапії бронхіоліту через відсутність доказової бази. Більше того, я хочу вам сказати, що навіть в вітчизняному протоколі, який ви можете знайти сьогодні на сайті Міністерства охорони здоров'я, як ми не дискутували, але нам не вдалося прописати якесь інше лікування, окрім оксигенотерапії. А інші способи лікування дискутуються. Дискутується питання, чи доцільно застосовувати інгаляції сольових розчинів і чи доцільно призначати кортикостероїди системної і місцевої дії. Яку ж тактику обрати? Тут я спираюся на дані літератури і на власний клінічний досвід. Хочу сказати, що рекомендації стосовно лікування бронхіолітів є дуже обережні, і фармпрепарати, які призначаються при цих захворюваннях, розглядаються як ефективні, можливо ефективні, можливо ефективні в важких випадках і неефективні. Доказову ефективність має тільки кисень. А от дексаметазон, тобто гормони системної дії, розглядається як можливо ефективний. І подивіться, розглядається як можливо ефективний також гіпертонічний розчин натрію хлориду. В одних керівництвах він ніби не рекомендований, а в інших розглядається як можливо ефективний метод терапії, і я даю вам ссылки на ці рекомендації. Використання гіпертонічного фізіологічного розчину для небулайзерного лікування у дітей з бронхіолітом, згідно існуючих даних літератури і власного досвіду, може значно зменшити важкість респіраторного дистресу, скоротити термін перебування в стаціонарі та поліпшити якість нічного сну. Я в таких випадках використовую власне лордегіаль, де є гіпертонічний розчин і гіалуронова кислота, яка забирає оце подразнення слизової дихальних шляхів. І хочу вам показати зовсім неочікувальний ефект від лордегіалю. І хочу нагадати вам перед тим, ніж дати конкретний клінічний випадок, педіатричні аспекти хронічного кашлю. І от хронічний кашель у дітей за своєю етіологією, він відрізняється від кашлю хронічного у дорослих. І тут я подаю статистику, яка представлена в роботах Олександра Васильовича Катильова, який зробив дослідження 116 пацієнтів і побачив, що хронічний кашель найчастіше буває у дітей з синдромом постназального затікання слизу при астмі, при психогенному кашлі може бути хронічний кашель, гастроезофагальний рефлюкс також часто супроводжується хронічний кашель, але є решта причин. Там входить кашлюк, стороннє тіло і інші, зовсім інші причини. Так от я вам покажу ситуацію, коли Лордегіаль нам дозволив Навіть спасти ситуацію, пов'язану з хронічним кашлем. Звернувся хлопчик 9 років, який протягом 3 років хворіє на бронхіальну астму. І, звичайно, він лікує класичну бронхіальну астму. Він отримує базисну терапію інгаляційними стероїдами, при потребі симптоматичну терапію. Все це має класно розписано, і протягом 12 місяців в нього спостерігався хороший контроль захворювання. Але протягом останніх 2 місяців в нього відмічається практично постійний вологий кашель. І коли ми детально вивчили анамнез, мама навіть якби забула, вона призналася, що сталася така ситуація 2 місяці тому. Замість фізіологічного розчину вона розвела бронхіолітичний препарат розчином глюкози. І, власне, з цим вона пов'язує, каже, дитина після цього постійно кашляє, таким нехарактерним для астми кашлем. Ми довго думали, чим зняти можна буде. Такої ситуації ніколи не траплялося в мене в практиці, це перший раз. І я розумію, що розчин глюкози інгалювати не поки, це не є розчин для небулізації. Я вирішила спробувати в такій ситуації додати до лікування, класичного лікування астми, додати інгаляцію лордогліалю і вібраційний масаж. Причому перші масажі робила дуже класна наша масажистка, потім мама навчилася робити вібраційний масаж. І, о чудо, властиво таке лікування дозволило позбутися дитині оцього кашлю. Звичайно, це не впливало на ефективність лікування астми. Це просто сприяло виведенню з дихальних шляхів чогось, не знаю чого, що утворилося після інгаляції глюкози в дихальні шляхи. Таким чином, цей наш приклад ілюструє геніальні слова Альберта Ейнштейна, ілюструє їх правдивість. Теорія – це коли все відомо, але нічого не працює, ну деколи працює. Але практика – це коли все працює, що ти навіть собі якби в процесі логічного мислення включив, але ніхто не знає так направду, чому працює. Таким чином, колеги, не існує єдиного рецепту на всі випадки лікування кашлю. Не можна говорити, що ми завжди використовуємо одні препарати і ніколи не використовуємо інші. Ключ до успішного лікування – це індивідуальний підхід, бо медицина не математика. І вибір завжди залишається за вами, практичними лікарями, і залежить від ваших знань проблеми і вашого вміння працювати хворим. Дякуючи вам за увагу, я показую своє гарне місто Львів і дуже сподіваюся, що незабаром ми зустрінемося з вами очі в очі в нашому прекрасному місті. Дякую за увагу і слава Україні! Героям слава!
Героям слава, Леся Василівна, дякуємо за такі чудові краєвиди, дякуємо за прекрасну лекцію. Ще більше до Львова щось захотілося, от не можу просто себе стримати. І не треба, напевно, стримувати, а просто варто приїхати.
Не стримуйте себе, львів'яни завжди чекають на гостей.
Ой, дякуємо. Так гостинно, так приємно завжди. Леся Василівна, є два запитання, поки що два. Побачимо, можливо, ще надійдуть. От, до прикладу, перше запитання. Які з противірусних препаратів ви використовуєте у дітей до 12 років та менше 40 кілограмів ваги?
Ну, таке дуже конкретне запитання, дуже дякую, дуже цікаве. Але хочу всім нагадати аудиторії, яка є по ту сторону екрану, що в педіатричній практиці нам доводиться досить часто порушувати рекомендовані інструкцією дози, і це така наша робота. І я вам хочу сказати, що якщо говорити про синтетичні противірусні препарати, то в моїй практиці завжди працює озельтамівір. Але я пам'ятаю епідемію грипу 2009 року, і я пам'ятаю, що ми порушували віковий ценз, і ми використовували навіть в дуже маленьких дітей, бо це було продиктовано життєвою потребою. Отже, озельтамівір, хороші результати, при грипі дуже рекомендую. Є в моїй практиці ще препарат, якби більш такого, ну, не всі люблять препарати цієї групи, не всі захоплюються гомеопатією, але гомеопатія – це є, в принципі, також наука. І я в деяких випадках досить успішно використовувала в дітей різного віку препарат інфлюцид. А загалом хочу сказати, що ті противірусні препарати, які не мають чіткої дії, бо в принципі є маса противірусних препаратів, які рекомендуються як противірусні, мають імуномодуляційні ефекти, але чіткої дії на конкретний вірус не мають. Таких препаратів я стараюся уникати в педіатричній практиці. Чому? Тому що імунна система дитини є особливою. І втручання в імунну систему дитини імунотропними препаратами, які дуже часто є в складі так званих противірусних, ну, повинна уникатися. Наша імунна система дитини, вона дозріває в тому числі і шляхом того, що діти нормально формують імунну відповідь і нормально переносять часті вірусні захворювання. І цим також формують свою імунну відповідь. Дякую.
Дякую за фахову відповідь. І ще одне запитання. З якого віку можна застосовувати інгаляційне лікування?
Дякую за запитання. Інгаляційне лікування, колеги, можна використовувати практично з періоду новонародженості.
І завжди при цьому треба пам'ятати про правила користування інгаляційною технікою. Дуже важливо пам'ятати про догляд за інгалятором, колеги. Бо дуже часто, особливо якщо мова йде про небулізаційну терапію, дуже часто батьки забувають про те, що небулайзер потребує особливого догляду, що потрібно змінювати розпилювач, що потрібно відповідно обробляти небулайзер після кожного інгалювання. Ми повинні пам'ятати, що є додаткові фільтри для небулайзерів, їх треба міняти, колеги. Це має шалену важливу річ, тому що якщо неправильно доглядати, зокрема за небулайзером, то ми можемо призвести до досить таких небажаних ефектів, зокрема до інфікування навіть шляхом інгаляції через недобре підготовлений небулайзер. Ви пам'ятаєте, що є різні методи доставки, і хочу ще один момент сказати. Знаєте, нібито вважається в педіатрії найкращий спосіб введення – це небулізація. Але, колеги, якщо дитина, буває дуже рідко, але бувають випадки, коли дитина боїться небулайзера. Вона інгалює, і ви бачите, що ці ліки є на голові в дитини, на голові в мами. Тоді той спосіб подачі не є доцільним для такої дитини, і треба подавати тоді лік через дозований аерозоль, через спейсер. Через спеціальний спейсер ми можемо подати з дозованого аерозоля лік дитині, навіть маленькій, шестимісячній і меншій. Дякую.
Пані Леся, ми вам дякуємо за те, що знайшли час сьогодні до нас приєдналися. Завжди раді бачити, завжди раді поспілкуватися і вислухати вашу фахову думку. До нових зустрічей, можливо, у Львові.
Дякую, до нових зустрічей. І ще раз хочу подякувати нашим захисникам, нашим хлопцям і дівчатам, які боронять рубежі нашої країни і дають нам можливість працювати і вчитися. Дякую.
Не втомлюємось дякувати Збройним силам України. Дякую вам, до нових зустрічей.